Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі сталася смертельна Д Т П. Скандал на комісії обласної ради, кому дістануться мисливські угіддя. Загинув воїн із Золочівського району, який вважався безвісті зниклим. У ставку потонув підліток. У Підкамінській громаді попрощалися з воїном. У селищі Красне чоловік отримав опіки, намагаючись гасити вогонь. У селі Плугів, що у Золочівському районі, сталася смертельна Д Т П.
Внаслідок зіткнення з легковиком загинула кермувальниця скутера. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцятого червня на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська у селі Плугів Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля Volkswagen Golf, іноземець, який тимчасово проживає у Львові, здійснив зіткнення зі скутером Suzuki Let's, яким керувала мешканка Золочівського району. Від отриманих внаслідок Д Т П травм кермувальниця скутера загинула на місці події. Водій легковика затриманий, суд обере йому запобіжний захід. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого, інформує поліція Львівщини. Правоохоронці встановлюють усі обставини події.
дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року комісія з питань екології Львівської обласної ради погодила передачу майже дванадцять тисяч гектарів мисливських угідь товариству Верхів'я Бугу, новоствореній юридичній особі, яку, за словами окремих депутатів, пов'язують із колишнім власником скандального товариства з обмеженою відповідальністю Надбужжя.
Запитань немає?
Питань немає. Документи опрацьовані з нашого боку, зауважень немає.
Юридичного відділу також немає.
Голосуємо.
Виношу на голосування.
Підтримуємо.
Так. Підтримати проект рішення і винести на сесію обласної ради. Хто за? Дякую. Всі одноголосно.
Ви так.
Ви ну там виступати.
Скільки вам мільйон заплатив Верхів'я Богу, що ви так скоро раз і все.
Мені не треба, дякую.
Він був на струмі, казав, я мільйон плачу.
Мені не треба, в мене є. В мене, та, в мене все є, дякую.
Так, що ви не даєте ні слова сказати нічого?
Я і сам заробив собі. Дякую.
Що смієте? Який мільйон? Не все купується, не все продається. Що ви собі дозволяєте, скажіть? Що ви не дасте не виступити? Ми громада, ми приїхали, і мисливці, і всі.
Я зараз потім вийду.
Він понаписував з бухти-барахти різну чушь всім.
Я цього не пишу, дякую.
І ви документи з порушенням мені. Два рази я виправляв карту, два рази виправляв карту, а він рукою зробив карту, смієтеся.
Москалів пропихаєте, так?
Я думаю, що позицію комісії висловить голова комісії, а я свою позицію висловлю, коли будемо розглядати це питання на сесії Львівської обласної ради. Дякую.
А ваша думка щодо сьогоднішнього засідання комісії? Як усе відбувалося?
Свою думку залишу при собі.
Ну, я дуже вже багато, скажімо, скликань і років маю честь представляти громаду в органах місцевого самоврядування. Була на різних комісіях, різних сесіях, були різні режими. Я сьогодні вперше побачила таке, таке голосування, таке нехтування національною безпекою держави, перш за все. Друге, закон, законом, третє, громадою. Тобто безапеляційно, без жодного обговорення, швиденько, четверо представників комісії Львівської обласної ради проголосували за надання мисливських угідь представникам мисливського господарства Надбужжя. Ну, тобто це вже є новостворена структура, але по факту це є ті ж, які багато років тому тут організовували царське полювання, привозили Медведчука, Добкіна і, і, і решта. Тобто Москва і руський мір сьогодні заходить в глибокі ліси Львівщини, і це відбувається під прикриттям і за допомогою депутатів Львівської обласної ради. Важливо знати представників депутатського корпусу, політичних партій, які сьогодні проголосували за це рішення. Голова комісії, представники, це пан Свіщо, представник Європейської солідарності, заступник голови комісії пан Дейнека, представник партії, партії влади, боже, як ж тепер називаються та партія влади президентська, Слуга народу, потім пан Білас, це партія, представник фракції ЄСу, і депутат обласної ради за майбутнє. Тобто сьогодні четвертий голос, сьогодні було проголосовано таке ганебне, ну, страшне рішення. І як це відбувалося, я думаю, що, що це має, має знати громада. І ну, страшнішого рішення Львівська обласна рада давно не ухвалювала. Тобто, як це відбулося? Сьогодні приїхали представники громади, поважні люди, Їх діти воюють, їх діти сьогодні захищають нашу державу. Сьогодні їм не дали, не дали слова. Сьогодні їм не дали слова мені з дорадчим голосом, ну, по суті, виступити по серйозних юридичних зауваженнях, по серйозних суперечностях в документах. Я вже не кажу про політичну складову. Депутати навіть не захотіли слухати фактично юридичну складову. І тому, ну, мені страшно.
Прикро, значить, нам. Ми сьогодні приїхали на комісію екологічну знову. І прикро, що в нас в обласній раді депутати такі, сьогодні вони ганебне рішення прийняли, проголосували за колишню Надбужжя, а тепер Верхів'я Бугу, щоб надати мисливській господарстві проросійські коріння, які полювали. Медведчук приїжджав, Добкін, всі російські, ніхто не мав доступу. Ні слова мені, як голові фермерського господарства, не дали, нікому з присутніх внагло не дали слова і відкинули все, хоч на крайній комісії були, було домовлено, що щоб мої документи також Ярослава прийшли разом на комісію і попали разом на розгляд в сесійну залу. Цього не було зроблено, не було заслухано, значить, пані Христини Замули, яка чотири рази мені повертала документи, п'ятий раз подав. І комісія просто знехтувала. Корумпована вся комісія, я не знаю чому. Постійний член комісії і замісник голови пан Дейнека, він є начальник Західного управління мисливського лісового управління, і він постійно тут є замісник голови. Це не співпадає одне з другим, роблять, що хочуть. Не дали вони мене просто і звертаюсь до пана Козіцького, голови адміністрації. Вас тут, я не знаю, бардак в обласній раді, корупція. Це Верхів'я Бугу. Вони набагато гірші документи за мене, я чотири рази переробляв. Порушення в карті, нікого не слухали. І так вони безпрецедентно проголосували, не дали ні слова мені, нічого, хотів виступити, донести від громади все, і щоб все було по-чесному. Я буду звертатися в правоохоронні органи повторно. І я закликаю депутатів е, обласних, не голосуйте за корумповану організацію Верхів'я Бугу та те саме Надбужжя, проросійські коріння, вони вже змінили, вже сплило, що там був засновник швагер Плешкова, вони вже його замінили другим, шапка горить їм. І, але бачите, Ганебно, ганебно самому стидно мені, що комісія проголосувала сьогодні таке злочинне рішення. Вони. Наші діти воюють, ми хочемо. В мене два сини військових. І від чотирнадцятого року старший син, діти, жінка, він вдома відривається від сім'ї, захищає наш спокій. А нині таким, скажімо, прибічникам медведчуківським і проросійським, щоб давати добро, їх пропихати, просто в мене слів нема. Я закликаю ще раз вас, депутати, не голосуйте за це рішення. Буде гріш ціна вам, якщо ви проголосуєте за москалів. Хватить на москаля. Війна, війна йде в нас в державі, і люди гинуть, діти гинуть, брати, батьки, і жінки, дочки наші гинуть. І щоб нині далі руський мір продвигався в нас же, я бачу, обласну раду зайшов руський мір. Далі нема слів в мене.
З глибоким сумом повідомляємо про загибель мешканця села Лісок, старшого солдата Лавриніва Володимира Михайловича, який до цього часу вважався зниклим безвісти.
Наш земляк загинув другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Костянтинівка Покровського району Донецької області. Після проведення експертизи Д Н К вдалося ідентифікувати Володимира. Герой служив у лавах Збройних сил України у складі чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала», виконував обов'язки старшого стрільця-оператора, брав участь у запеклих боях на Донеччині. Володимир Михайлович до останнього подиху залишався вірним українському народові, з честю та гідністю виконав свій військовий і громадянський обов'язок. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
У селі Полоничі Золочівського району сталася трагедія. шістнадцятого червня у місцевому ставку втопився чотирнадцятирічний хлопець. Тіло підлітка з води дістали односельці. За попередньою інформацією, ознак насильницької смерті не виявлено. Обставини події встановлюють правоохоронці. Триває розслідування. Будьте обережні біля води та дотримуйтеся правил безпеки. З глибоким сумом Підкамінська громада повідомляє про непоправну втрату. вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року відійшов у вічність солдат Мирон Васильович Бойцун.
Водій взводу матеріального забезпечення. У непростий для держави час він гідно ніс службу, залишаючись вірним присязі, виконуючи свій військовий обов'язок з честю та відданістю Україні. Світла пам'ять про Мирона Васильовича назавжди залишиться в серцях його дружини, доньок, зятів та онуків. Висловлюємо щирі співчуття кожному, хто знав цього світлого чоловіка та розділяє біль утрати. Вічна пам'ять, вічна слава захиснику України.
чотирнадцятого червня о сімнадцятій нуль п'ять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в селищі Красне Золочівського району. Загорання виникло в гаражі, прибудованому до житлового будинку. Про це повідомляє кореспондент золочів крапка нет з посиланням на рятувальників Львівщини. Під час займання власник тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження намагався самотужки загасити вогонь і отримав опіки першого-другого ступеня. Медики надали допомогу на місці. Від госпіталізації чоловік відмовився. Горів дах гаража на площі тридцять п'ять квадратних метрів і речі домашнього вжитку. Завдяки оперативній роботі рятувальників вдалося врятувати будівлю гаража та житловий будинок. Пожежу локалізували о сімнадцятій сорок один, а повністю ліквідували вже за п'ять хвилин. До гасіння залучили дві одиниці техніки та сім вогнеборців. Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!